Кількість людей менше, ніж очікувалося, але ще
А я вам хочу сказати, що це тільки початок. Люди будуть на гала повністю ввечері, на вечірню програму, все буде переаншлаг.
сьогодні, так? Ну, а мені здається, що найголовніше — це настрій не зіпсувала погода.
Так, так.
Тому що я дивлюся, що всі посміхаються, що всім класно. Найголовніше, що ви посміхаєтеся, значить, все добре.
Ми змістили, звичайно, програму, бо наша програма відкриття мала бути на початку на вході. Ми змістили це все на основну сцену, в літній театр і зробили відкриття. Ну, зараз от проходить ззаді нас якраз один із заходів, це презентація японської кухні. Так би мовити, ми називаємо це така під музику музична кухня, так? Значить, де показував майстер, як робити суші, сашимі там. І йде от дегустація.
Я так розумію, що крім клас.
Потім о 3-й годині буде грузинська кухня. О 5-й годині буде в нас грецька кухня. Ну і так цілий день по цілому парку така величезна, знаєте, сцена, де відбувається якесь дійство. Там далі є ще одна сцена внизу, де будуть танцювальні програми.
Найголовніше, щоб колись дощ все ж таки закінчився. Мабуть, він закінчився.
Дощ закінчиться однозначно, а зараз він накапає нам спонсорів, бо кажуть, що коли дощ, то це на багатство, щоб ми всі були багаті, в першу чергу на здоров'я, в першу чергу на мир, в першу чергу на талант, щоб Бог давав всім таланту і можливість відкрити цей талант. Ну і однозначно, якщо вам, то вам найбільше глядачів, читачів, нам те саме найбільше глядачів. Ну, а найважливіше, мені видається, короною цього всього мають бути гучні аплодисменти. І слово «віват».
Я думаю, що аплодисментів буде дуже багато. Думаю, що буде завжди в театрі оперети і на усіх заходах, які організовує театр оперети, дуже багато аплодисментів, оплесків, і віват, і браво.
Ви праві, бо тому що до цього передує, звичайно, по-перше, участь талановитих наших вокалістів, артистів, диригентів і всієї команди. А, знаєте, дуже важливо це вміти організувати, тобто і менеджерів, так?
Ну, велика робота.
А надзвичайно важливо те, що сьогодні Україна є центром Європи, що сюди з'їхались дуже багато майстрів оперного мистецтва, мистецтва мюзиклу, оперети. І цього року тема фестивалю – це оперета і традиційна музика тих країн, які представляють свою державу. Так?
А, до речі, скільки країн?
Сьогодні буде 13 країн, оскільки 3 держави відмовились Турція, Казахстан і Угорщина. Через політичні події вони побоялися приїхати. Але Надзвичайно важливим є те, що буде звучати українська мова, українська пісня наряду з традиційними мовами тих держав, які сьогодні в Євросоюзі. Це надзвичайно важливо. Мене це так тішить, що це така інвестиція в майбутнє. Розумієте, що це об'єднує в першу чергу всіх європейців тут, у нас, в Україні.
Дорогие друзья, кому понравилась японская кухня, приглашаем всех на улицу Соломенскую, 15А в городе Киеве, в ресторан Йоши Фудживара.
Ну, ми стільки за цей рік казали, що Україна – це Європа,
Милости
Так,
що, мабуть, вже
просим,
так.
Європа просто має прийти до нас, а не ми до неї.
будем рады вас видеть.
Однозначно, однозначно, однозначно.
І фестиваль, я думаю, що це один із таких заходів, який об'єднує всі європейські країни.
Наша задача зробити все, щоб вони не думали, що тут відбуваються якісь, я не знаю, страшні речі, що це є мирна країна, миролюбива країна, і що це дійсно високоінтелектуальна і талановита нація. Це була просто найбільша моя задача.
Я думаю, що ви справилися з нею. Думаю, що буде багато ще таких фестивалів. Це другий і не останній.
Дай Бог, дай Бог.
Кожного року вони будуть проходити і тут в парку. Ну, парк, надзвичайно красивий. Я вперше тут в парку, класно.
Так. Угу.
Це ідея проводити в парку просто неба фестиваль, це класна ідея.
Так, так. Ми хочемо створити такий зінтарі цю сцену. Ще до О-Фесту я її відкривав, а потім на сцені сказав, що тут буде міжнародний музичний фестиваль. Всі посміялися, сказали, ну, фантазер режисер. Значить, і в першу чергу мер не повірив, розумієте? Але я вірю завжди в ідею. І вірю, що ідеї, вони не просто подорожують, вони завжди приземляються, коли ти віриш в все.
Ну, ідея передує. А якщо є ідея, то знаходяться і кошти на організацію, знаходяться люди, які долучаються до організації.
Так, однозначно. Так. Так. Так.
Ідея – це головне.
Так. Так.
Я думаю, що театр оперети зараз він флагман в таких заходах. Тому що, мені здається, зараз інтерактивність і залучення людей, які, ну, може, не творчі в житті, щоб вони долучалися до творчості.
Так. Так. Так, так, так.
Театр оперети це робить, мені здається.
Спасибі. Ну, ми стараємося, ми любимо це, ми любимо це, ми любимо завжди збуджувати творчість в людях.
Вам спасибі.
Ну і не забувайте, що оперета – це таблетка хорошого настрою.
Звичайно.
А це дуже важливо.
Дуже вдячні вам.
Спасибі вам.